сімдесятитрирічний Петро Матюженко півтора місяці тому переніс інсульт. Розповідає, лікується, аби знову відчути силу в тілі.
Ну, роблю фізичні вправи, які тут мені рекомендують. Типу фізкультурою займаюся. Маю силу ще робити. Ну, кажу, ще з тиждень, ну, поки не затанцюю.
Реабілітація – справа поступова та систематична, говорить ерготерапевт Дмитро Попов. Так цей пацієнт щодня крок за кроком долає перешкоди.
Григорович у нас пацієнт після перенесеного ішемічного інсульту. Паралельні бруси у нас призначені для того, аби людина, яка позбавлена, ну, такої функції, як ходіння, ми їй дозволяємо покращувати її. Для цього ми робимо різні перешкоди з пацієнтом.
Підтримати в реабілітації та додати впевненості покликані психологи відділення, каже Алла Іщенко.
Проходять військові особи, а також цивільні особи після інсульту. Особи також підлягають психологічній реабілітації. Робота психолога спрямована на психологічну індивідуальну допомогу.
Потрапити сюди на лікування можна за направленням сімейного лікаря та за попередньою консультацією лікаря-реабілітолога, розповідає завідувач відділення Костянтин Брачук. Допомогу тут, каже, надає команда спеціалістів.
У нас наявні два ерготерапевта, також у них є два асистента, також є три фізичних терапевта і чотири асистента, два логопеда і два психолога.
Зі слів директора лікарні Сергія Мотузенка, реабілітаційне відділення відкрили після реконструкції сьомого січня.
Ви бачили, повністю все відновлено, перепрофіліровано для хворих з обмеженими можливостями, з потребами, які самостійно не можуть пересуватись, які самостійно не можуть самі себе обійти. Розраховано відділення на тридцять коек, зараз знаходиться двадцять людей.
На ремонт відділення спрямували сім мільйонів гривень з місцевого бюджету, розповів голова Паланської громади Руслан Яремчук. Ще п'ять додали сусідні громади.
Ми збирали кошти з місцевих бюджетів навіть сусідніх рад. Добре, що до нас відгукнулися дві сусідні ради, які нам допомогли. Левова частина коштів була наша. Загальна сума кошторису з обладнанням реабілітаційного відділення склала дванадцять мільйонів фактично.
Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне, новини Черкаси.